Слава Україні! Мене звати Олег, я займаюся комп'ютерною графікою дев'ятнадцять років, і ви, мабуть, уже всі бачили ці прекрасні відео, де дрони залітають на Кремль. Я вирішив їх викачати, на жаль, знайшов тільки в чотириста вісімдесят пі resolution, це досить маленький resolution, але все рівно можна проаналізувати, а вдруг там комп'ютерна графіка, тому що я на сто процентів впевнений, що це не робота З С У. Нам нема смислу Україні тратити дрони, ресурси, сили і увагу на це все, тому що це ніяк не наближає нас до перемоги. Ці дрони можна було використати для інших цілей. Це, скоріш за все, або робота самих московських пропагандистів, або, можливо, українських партизанів, які там на Росії тусуються. Тим не менш, давайте проаналізуємо це відео. Також, як і ви, мабуть, уже бачили цих ребят, які сюди піднімаються, і вони мене теж насторожили, типу, що вони там вночі взагалі роблять, що вони туди лізуть. Я в одному відео бачив, що вони навіть не шевельнулись в момент зриву. Але насправді вони, якщо встати в начало, на початок відео, видно, що вони тут рухаються вверх. Тобто ось вони, вони починають підніматись вверх. Але коли дрон підлітає до флажка, бачите, цей чувачок навіть присідає, цей зупинився. Тобто вони почули цей звук дрона, вони, вони на нього відреагували. Тобто дрон — це вже не комп'ютерна графіка, це реальний об'єкт, який туди залітає і взривається. Далі, коли я викачав відео, мене насторожив самий перший кадр взриву. Тобто, коли дешеві три дешники роблять взрив, вони його накладають в режимі скрін, і він якраз отак виглядає. Це досить некоректний режим змішування. Але слідуючий кадр уже він такий має вигляд. В цілому, якщо тут проаналізувати тіні і флаг, флаг дійсно ніяк не реагує на взрив. І це теж мене насторожило. От, тобто флаг ніяк не відреагував. Але давайте подивимось на тіні і на бліки об'єкту. В цілому поширюються вони вірно, тобто у нас дрон знаходиться за флагом, тобто якщо подивитись тут, бачите, він залітає за флагом. Момент взриву він над куполом, тобто бліки у нас попадають сюди, попадають на кришу, тут темно, і передня частина ця теж темна. Флаг дійсно чомусь ніяк не реагує, можливо, там якась дуже плотна матерія, але це дійсно странно. І в момент взриву димок у нас піднімається вверх і вправо. В цілому, якщо дивитись, тут є легенький вітерець, да, він направлений вправо, тому це нормально. Остатки дрону падають і взаємодіють з кришею, це теж е, нормально. Ну, по каналах тут дивитись немає ніякого смислу, тому що дуже велика компресія. І з каналами в цілому тут все нормально, тобто ніякий канал не вибивається в момент взриву.
Єдине, це цей перший кадр. Дивно, що він так получився. Синій канал, зелений, червоний. То от в момент взриву тут червоний канал слабший, чим бліки отраження на куполі. Цей кадр мене єдиний кадр, який мене дуже сильно насторожив. А далі у нас пішов взрив. Тут у нас пересвіти жорсткі, які по криші блікують. В цілому світло поширюється правильно. І можу сказати, що це не комп'ютерна графіка, це реальний взрив. Далі я викачав ще одне відео, тут теж з інших ракурсів. Давайте його проаналізуємо. Ось цей самий момент підльоту дрону. Чувачок присідає, тобто одне і те саме відео. І тут теж є цей кадр, досить дивний. Початок взриву. Ну, це одне і те саме відео, його розкидали по всім каналам, по всім паблікам, і тому воно має такий вид. І от є такий кадр, момент горіння, можна його проаналізувати на предмет трекінгу. Тобто тут камера з... рухається вверх, вниз, ліво, вправо, камера якої знімала, і вогонь сидить там нормально. Тобто його не втречили, він там дійсно сидить на цьому куполі. І можна побачити, що дим рухається в тому ж напрямку, що і флаг. Тобто це теж не комп'ютерна графіка. Тут дим уже піднімається вверх, тобто немає ніякого вітру. Ось, а тут вітерець був. То що я можу сказати, що це з вероятністю дев'яносто дев'ять відсотків не комп'ютерна графіка. один відсоток я все-таки залишаю на те, що там сидів дуже крутий професіонал, <laughs> як я, наприклад, і це все досить якісно зробив.